Даниїл був святою людиною, обраним пророком і чоловіком Божим. Він показав усі великі держави і як станеться їхнє руйнування і загибель. У цьому пророцтві камінь відірвався від гори і вдарив ідола по ногах. І всі великі імперії зруйнувалися так, що сліду не залишилося від них. А камінь, який розбив ідола, зробився горою і наповнив усю землю. Це чітке пророцтво про те, що всі царства світу перед другим пришестям Христа будуть розбиті ударом з космосу. Про це ж пророкував Христос, кажучи, що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. Закінчення часів язичників – це і є руйнування ідола.
Господь Ісус Христос чітко попередив нас про великі знамення з неба перед Його пришестям. Це і буде найвірнішим знаком Його близького повернення. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зірках, а на землі туга народів від раптового шуму морського і збурення. Люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою і славою великою.